Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Медіа притаманна експертність, бо немає журналіста, який би знав все. Щоби писати чи розповідати про певні події, необхідні фахівці в цих галузях, але останнім часом в інформаційному просторі з'явилось занадто багато експертів, які вводять в оману суспільство. Зокрема, це стосується колишнього голову ем ве ес та колишнього генпрокурора Юрія Луценка, який останнім часом поширює панічні думки, котрі не відповідають дійсності. В мережі з'явились дві його експертні оцінки. Перша датована п'ятим травня, де він залякував харків'ян стодвадцятитисячною армією росіян, а друга опублікована вже шістнадцятого травня, у заголовку до якої він просуває тезу, що сили оборони не чинили опору окупантам, хоча тут навіть експертом не треба бути, щоб розуміти, що українські сили робили все, що в їхніх силах, тому якби зе ес у, за словами Луценка, не чинили опору, то окупанти вже просунулись би точно далі, ніж до Вовчанська. Додамо наступ у напрямку міста Вовчанськ, який знаходиться на відстані декількох кілометрів від кордону з ер еф, росіяни почали десятого травня з атаки на Плетенівку, де відбилися перші бої. Майже одночасно атака відбувалась на Гатище та вектором на Глибоке через Пильне, Борисівку та Стрілечу. З Глибокого русня намагалася просуватися в напрямку Харкова, а з Плетенівки на Вовчанськ. Це два різні вектори, які потрібно було утримувати та враховувати, що якщо харківський напрямок буде успішним і русня дійде до Липців, а потім до Циркунів, то отримає можливість покривати весь обласний центр ствольною артилерією. Тим не менш, обидва напрямки атаки тримали достатньо добре. Водночас Луценко всі ці п'ять днів героїчної української оборони сидів вдома на дивані та з нетерпінням вичікував, поки русня просунеться до Вовчанська, щоб наступного дня вийти і сказати, що українські бійці дали росіянам вільно дійти до міста. Насамперед це вводить українців в оману, адже всі його вислови суперечать думкам лідерів країни. Колишній генпрокурор чи недопрокурор знецінює весь той героїзм, який демонструє українська армія, захищаючи Харківщину. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.